Я думаю, що сьогодні до кінця дня ми дамо додаткові потужності, щоб хоча б збільшити в місті електропостачання, тому що зараз у нас відповідно до графіків ДТЕК і Укренерго сьогодні 2-3 години на добу будуть получати абонементи електропостачання. Тому хочу якраз наголосити, користуючись нагодою, що заряджайте свої телефони, заряджайте свої інші пристрої для того, щоб можна було би бути на зв'язку і розуміти, що відбувається, новини почитати і таке інше. Я думаю, що до вечора ми збільшимо кількість абонентів, які будуть більш світлом. Ви бачите, що все необхідне робили, на вихідних практично жодних відключень не було. Працюємо з бізнесом, працюємо з підприємствами великими, перевели їх практично на ночну роботу, коли менше всього йде навантаження на сіті. Тому ситуація не критична, складна, тому працюємо для її поновлення. Але враховуючи, що десятки тисяч, а то й 100 тисяч абонентів у нас знаходяться сьогодні без світла, то я думаю, що саме великі наші втрати – це те, що в людей відсутній комфорт. Але всі служби працювали вночі, і ви знаєте, що сьогодні з водою, з газом, з іншими там життєзабезпечувальними процесами немає проблем. Якщо порівняно з минулим роком, сьогодні 100% лікарні забезпечені, швидкі допомоги. Ми сьогодні центри там зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені і якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежності від того, чи є чи світло, ні. Звичайно, це не постійно, ви це розумієте, що це паливо, це підвіз, це інші питання, але сьогодні критична інфраструктура забезпечена тим, що їм потрібно на якийсь автономний період часу роботи. Якщо зараз відключити опалення, а сьогодні вночі ви бачите дощ, знов температура знизилася. Якщо сьогодні це відключити, то ви всі включите, і я в тому числі включимо кондиціонери, включимо навантажувачі, і ми порахували, що ми зекономимо 10 МВт, а отримаємо плюс 20. Тому вирішили, що це не відключати, тому що забезпечимо вам автономне тепло, це буде краще. І вирішили трішечки зменшити. Ну, зранку взагалі сьогодні був електротранспорт був відключений, тому що це також багато великі потужності. Спасає, що дітки сьогодні не в школах, сьогодні канікули. І те, що бізнес, великі торгові мережі йдуть на зустріч, познімали реклами, познімали непотрібні там холодильники, інші битові прибори, повідключали, і підприємства перейшли більш на нічний час роботи.